І реальна картина в селі така. На сьогоднішній день ми не рахуємо, ви рахуєте тих заробітчан, вони не платять податок в місцевий бюджет, ми не бачимо. Інвестиції бояться привезти. І ми сьогодні жебракувало село на копійки. І ми ще встановлюємо, встановлюємо. Люди Божі, нема вже що встановлювати. Люди, село жебракувало. Я би міг навести прикладів дуже багато в цьому напрямку. Але давайте обернемося. 40% у мене в селі, село чотиритисячне, 40% тільки мають право власності на будинки. 60 не мають, як я їх заставлю? Ті добросовісні 40% будуть платити, а 60 ні. Хай най буде, які б вже ставки не були. Так немає, і немає формули, як ми їх заставимо. Це перше. Друге. Скажіть, будь ласка, Олег Романовичу, Сергію Анатолійовичу, скажіть, будь ласка, як я своє чотиритисячне село маю зробити дорогу, коли у мене ні копійки немає? Чому мені не повернули ті 3 гривні з мого транспортного засобу, який у мене зареєстрований? Ні копійки немає. Дякуємо Богу, що будуть державні дороги. Молимо Бога, дякуємо, тішимося. Але скажіть, як маєте село, не тільки моє, всі села в нашій області, ні копійочки. Що? Напрямки одні.
Дякую.
Шутру підвести немає права взяти, ну нічого, розводимо руками і кричимо, що ми будуємо державу. Давайте почнемо будувати державу кожен з себе, і вже з маленького села, і вже сьогодні.